БарабанLive.
Усім привіт! Ми зараз знаходимося у теплому ламповому на якійсь двіжухі, де грають якісь групи, невідомі групи. Е, відверто кажучи, я гуглив, гуглив і ніхіра не нагуглив. Але одна група, яка пообіцяла мені до грошей, це група шістдесят дев'ять років, вибачаюсь, кроків! І тому ми візьмемо у них трошки інтерв'ю. Хлопці, якого хера ви сюди приперлись?
А хрен його знає. Хер його знає, запросили, ми думаємо, ну ладно, окей, поїхали, якось так.
Е, як ви їхали з Первомайська до Києва?
Пішком йшли.
Пішком йшли?
Да, пішком йшли.
Що там блокпости? Хлопців зараз...
Нічого, ми взяли пару повісток, тобі там взяли.
Мені дві, я, я одну можу загубити.
Тобі дві, щоб, да, щоб мало не було. Ні, насправді, ми ж там в Миколаївській області проживаємо і вже два роки, ну, поки там ця срана війна почалася, то ми ніде не їздили, власне, хто працює там, хто волонтерить, ну і...
Ну, до речі, я хотів... Запис іде? Ага, іде запис. Я хотів дізнатися, як ви під час війни намагаєтеся щось робити? Чи пишуться нові пісні, чи може щось знімається, чи щось виступається? Як вообще відбувається життя під час війни у групи шістдесят дев'ять кроків?
Ну, на початку десь перших півроку, так?
Да.
Це взагалі
Ми за півроку раз зібрались, чи два.
щось там раз. Потім якось, ну, почали трошки збиратися, і то збиратися чому? Тому що ми влаштовували благодійні там концерти, збирали гроші на...
Ти туди дивись, там камера.
<laughs> То я ж тобі розказую. Збирали гроші на Зе Ес У. І так пару концертів дали, ну, в рідному місті. А, власне, і все. І от нас запросили зараз е- сюди. А, пісні, ну, потрошку почали писатися. Ми навіть закінчили, примудрилися закінчити той альбом, який е, починали ще до війни писати. Там ще пару пісень дописали, ну...
На воєнну тематику.
І на, на військову так тематику, це «Здохне кремлівська тварь» і «Ваша кров то прах». Вони сьогодні, до речі, будуть.
Ну, а ще які плани сьогодні? Показати яку програму? Це буде щось старе, щось нове?
А, до речі, це нова програма, це якраз той альбом, який два роки ніхто не чув через війну. Це «Кохання вмирає тихо» альбом називається, там десять пісень. І як бонус треки це дві військові. А, власне, ніде в Україні його ще не чули, ну, вживу, це мінімум. А, ну, сьогодні в теплому ламповому ми презентуємо половину з цього альбому.
І ніхто не почує.
Да, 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 да. Ні, ну ми почуємо.
Крім вас.
<laughs> Крім вас ніхто не почує.
Ну, ми все запишемо і все покажемо. І е, найтупіше питання, які плани на майбутнє після цього концерту?
Це Жека, Жека відповідає.
Здохнуть.
А в нього заготовочка є, не?
Да, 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 да.
Ніяк.
От такі чуваки, шістдесят дев'ять кроків років.
Планів тупо нема.
Ви слухаєте і дивитеся радіо Барабан. До речі, хлопці, ви слухаєте радіо Барабан?
Кожен день.
Звичайно. Можна стукнути?
Кожен день.
Вон, якщо що.
Але ви слухайте радіо Барабан і слухайте гурт шістдесят дев'ять років кроків.
Ну чо років, просто кроків. <laughs> Треба перейменовуватися, бо він мене за...
Я все время плутаю. Я, я плутаю.
затролить.
Это, группа для тих, кому шістдесят плюс. <laughs>
Можна вже і сімдесят плюс.
Да. У нас все?
Як скажете.
У нас все.
БарабанLive.
Ми щиро всім дякуємо, всім дякуємо.
БарабанLive.